Всім доброго дня, ми з України. Не знаю, там видно мене чи ні. З вами знову я, Сергій Шелудько, Юрець молодець. І Надюшка, і Віруська Сергієва, героям слава. Так що, друзі, їдемо бігеньки з вами зараз в сторону Києва, обратно свиснув Юрця як водія, так як він у нас, так сказати, любитель цього ділу і дуже знає добре і столицю, та й взагалі гарно їздить. О, та й він має здоров'я трохи краще, ніж у мене за кермо триматися. Так що летимо ще з дівчатами, дівчата вже цей раз з нами їдуть. Так як ми з вами і планували, купили ми два тепловізора, насобирали завдяки Віруській Надюшки і всім нам на третій. І так сталося, що ми не їдемо тепер в Надзор UA, тому що в них вихідні, ми не змогли додзвонитися, а сьогодні машина від'їжджає, грузиться, вірніше, з 15:00 до 16:00, яка буде від'їжджати на передову, буде вести волонтерку, буде вести Вікуська, вона буде передавати той автомобіль, який купила матуся загиблого хлопчини, і передасть ці тепловізори. Тобто в нас часу залишилось дуже мало, і ми попросили того хлопчину, якого посовітував мені мій підписник Віталій, я на нього всі кажу Корніївський, тому що він переїхав і живе в Корніївці, от займається трошки господарством, це мій підписник, один, так сказати, з перших, і ми вже як одна єдина родина. Посовітував людину, летимо і заберемо трошки інший, але за таку саму ціну, в такому самому діапазоні, ще один тепловізор, щоб передати вже їх сьогодні три штуки В'ячеславу Лаврентьєву. Ну, та тому що мамка в нього Булдакова, я вже відповідав, дехто там пише, чому фамилії чи прізвища різні, тому що він від першого браку, але це не міняє позиції. От. І дякуючи матусі, ми це все діло розпочали. І я думаю, сьогодні, якщо, ну, я думаю, не то, що вспіємо, ми повинні це зробити. Ми зустрінемо і матусю Славіка, і автомобіль, який купила Олена. Тобто вони будуть грузитися і відправлятися. Тобто ми також будемо вести передачі і заснімемо цих всіх людей, заснімемо автомобіль. Ну а на даний момент ще з'їдемо і Не знаю, як там і що там, ну, Олександр його звати, вирішив нам допомогти і їде нам на зустріч, тому що часу в нас мало. От, я кажу, да я там щось підкину, аби тільки цю. Він каже, да ні, не питання, я, каже, буду їхати на зустріч. Так що, друзі, їдемо в напрямку Броварів, ну а там далі буде. Дівчата особисто хочуть <laughs> це все діло побачити. Правда, це що не в магазин, ну але вони хочуть раз вже дойти до кінця, правильно? Зібрали кошти і віддати ці кошти тому хлопчині, який їм привезе цей тепловізор. Так що, друзі, залишайтеся з нами, кому цікаво. Це не є, як казали там нам, як же вони казали, піар там якийсь. Ні, це не піар, це получається як відеозвіт, що ми разом це робимо. І я думаю, мені так само, як і людині, яка десь кудись скидає кошти, мені було б приємно, щоб я бачив, що насправді відбувається. І я думаю, що ті всі люди, які долучилися до цього збору, їм також буде приємно, що ми купили, в кого ми купили, кому ми купили, ким передали. Так що, як говориться, від лану до столу. От так у нас ось відбувається жнива після новорічних свят. Молотиться кукурузка. Все нормально. Так що летимо.
Ні, я на роботі. Бо він на роботі.
Сьогодні сонечко, а в машині так тепло. Кажеться, що й на вулиці тепло, але на вулиці не так тепло.
9,5 градусів.
Ну, все одно воно таке сире трохи.
Ну, сире, да.
Да, сире. Але через окно взагалі красота.
Для зими 9,5 градусів днем, ну якби.
Да, було 12 ось.
Да, позавчора.
Бджоли літали. Я дивився вчора Баскевича, пасічника, то вони всі пасічники кажуть, бджоли вилетіли на обльот Фактично у всіх регіонах України. Я кажу, мої бджоли на обльоті круглий год. Мед носять капець. Так що в мене трохи вони більші. Ну, от такі діла. Так, вже видніється столиця. То ж столиця, правильно? Да. Лівіше.
Де?
А Броварі правіше.
Добровольно в
Так що то Броварі. Юра каже, те, що Валерчик. Київ каже, не тут. Це колись я сюди зілом їздив. Дрова колись возив, десь там дачі я лівіше. Княжичі, во, щось таке.
Ну це, конечно, зліва якраз.
Да, так що я пік колись на зілку на своєму старенькому.
Оце ось. Ото зразу княжичі.
Отам, да?
Да. Там хатки маленькі, то княжичі.
Телефон так ух.
Так, а на яку ж заправку нам заїхати?
Ну що, друзі, приїхали ми в столицю. Заправка ВОГ. Десь должен під'їхати Олександр на Педжеріку. Поки не видно. І зараз купимо і будемо летіти додому. Що ти, Юрець, молодець, засидівся, да?
Да.
Надюшка. Що ти і свого цього взяла і в Київ, ти його скрізь береш, да?
Він же в Германії буде.
Це він Путіна лякає, да?
І скоро буде їх три.
Скільки?
Три. На Путіна підуть.
Що?
На Путіна підуть. І ще тепловізор.
Де Педжерік, Віруха? Знаєш, хто такий Педжерік? Так, наверно, дзвонить.
Я повертаю.
А? Да. Так що, друзі, приїхав Саня, ми його спалили. Правда, тут місця трошечки. Да. От. Класна машина, да? У класного продавця класна машина. Хе. Доброго здоров'я!
Здравствуйте.
Слава Україні!
Героям слава.
Так, це Олександр, славнозвісний, про якого я вам розповідав. Ну, я вас предупреждав, бо будуть зразу казати, що ти знімаєш людей, які не хочуть знімати. Ні, ми повинні робити такий відеозвіт, хто нам допомагає, хто йде нам на зустріч, скільки ви лишніх кілометрів проїхали в нашу сторону.
Ну, я не знаю, кілометрів 60.
Ну, трошки є. Так що Олександр пішов нам на зустріч для того, щоб нам у 3 часа відправити цей тепловізор, так як усі нормальні чи ненормальні люди чомусь зробили собі вихідний. В Сані немає вихідних, тому що на передову нам треба третій тепловізор. Якщо можна, трошки розкажіть про модельки цих.
Про тепловізор.
Да.
Іреївський тепловізор, модель AFFO AL25 з 25 лінзою. Дальность, я російською, дальность обнаружения человека 1400 метров, автомобиля 3 километра. Все. Ну, он хорошая детализация очень.
От, все-таки зроблю ж я наголос на українську мову, тому що є багато нюансів по цьому питанню. Але коли ми з тобою, я можна на ти, перший раз я тебе запитував, ти зразу автоматично зі мною спілкувався українською. Я розумію, що тобі російською легше, але дякуючи все одно таким людям, які ламають себе і все-таки спілкуються на українській мові, мені дуже приємно. А наші блогери, деякі срані, ніяк не можуть перейти на українську мову, хоч вони також представляють нашу націю і за кордоном, правильно? Ну, а люди, які продають товари, це дуже важливо, коли вони це все діло говорять на українській мові. Хоч ми не проти російської мови, спілкуйтеся, якщо вам легше. Хотів би я ще спитати, ви продаєте тільки тепловізори чи ще якесь обладнання? Тому що мене цікавив тепловізор, я спитав за тепловізор.
А я ще займаюся зброєю.
Зброєю? От ёлки-палки, таке ж страшно. Тобто у вас сеть ваша магазинів чи там.
Ні, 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 в мене так. Чисто свій.
Ну ви ж під когось працюєте, ну під іменно inRey.
Ні, а, ну, Ірей — це інтернет-магазин у мене.
Ну я можу залишити ваш номер телефону, якщо комусь потрібний тепловізор, там, дальномір, там, прибор нічного бачення, зброя, <laughs> нарізна чи гладкоствольна. От там, може там ті, як вони там, ті, що летять туди так далеко, та я шуткую. Так що дякую Олександру, дуже багато не буду займати часу. З вашого дозволу я залишу ваш номер в описі. І комусь буде цікаво, якщо потрібно буде тепловізор. Кстати, на ці тепловізори є сервісне обслуговування у нас на Україні. І все буде Україна, тому що деякі люди говорять, нема чи є. Я вже запитувати не буду, бо я знаю, ремонтуються, все робиться, виробник.
Є.
Інрей.
Ірей — це Китай.
Це Китай теж, так?
Але класний Китай.
Да? Класний Китай. Все, тому що, ну, мені якось фіолетово, зараз дівчатка з вами розчитаються. Це ті дівчата, які зібрали на цей третій тепловізор. Ну, якщо буде цікаво, зайдете на канал, є там відео у Сергія Шелудька. Як дівчата вони хотіли долучитися, ми збирали на один. Ми з вами вже, ну, товариш мій спілкувався, Віталій, але хлопці схотіли циклоп.
Да, зараз получилось так, що три, да?
Да, ну inRey буде тоді у нашого командира взводу, у Слави, з яким я їхав ще до вас. Це кошти отдасте оцьому Олександру, хай їх, вони їх назбирали, дякуючи нашим підписникам.
Дякую.
Ви перерахуєте. А ми поки на цьому завершуємо відео. Всім бажаємо скорішої перемоги, разом до перемоги. Ну, а таким, як Олександр, ми побажаємо миру, здоров'я та добра, скорішої перемоги. І все буде Україна. Так що всім пока-пока. Що, довольні? Все, Славіку привіт. Славік якраз виходив до нас на зв'язок, він вийшов з позиції і на даний момент він уже на зеленки, як кажуть солдати. І завтра цей тепловізор вже буде в нього. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.